Я намалюю на світанку для тебе сонце серед хмар. Воно розбудить тебе зранку, обійме твій чудовий стан. Там, де вітри заграють пісню на струнах ранньої весни, там, де душі не буде тісно, там будем тільки я і ти. Ось такі чудові поетичні рядки приходять на згадку, коли бачиш роботи молодого ужгородського художника Петра Свалявчика. Адже лише закохана у весь світ людина може створити такі світлі полотна. Любов до дружини і дітей, до всіх, хто поруч з ним, хто навколо нього, творить дива. Мабуть, корисно час від часу завітати до майстерні художника, з яким ти бачився 3 роки тому. І вже в око впадає те, що в тебе змінилася твоя палітра. Якщо раніше в тебе переважали більше натюрморти, то зараз дуже багато портретів. От про що це свідчить? Про те, що ти в творчому пошуку експериментуєш.
Я люблю експериментувати. Інша манера письма, як ви замітили в моїх роботах, дякуючи книжці. Я замовив собі книжку одну з Росії, от, Рєпіна, купив книжку Рембрандта і перелистав і дивився щось нове. Але, звісно, воно дуже в гарній якості, і коли ти бачиш, як ті мазки йдуть, воно просто надихає. Не? Так зробити, так, зробити, так, зробити трошки більше пастозних речей, десь лісировочно.
Я бачу, що тут багато знайомих облич. От тут дві гуцулочки, десь я їх вже бачила. Здається, на фестивалі в Музеї народної архітектури та побуту, так?
Ці гуцулочки, я їх побачив на святі Коляди, так, здається. Я випадково так фотографував їх, вони так лише натягали, і зробив невеличкі два-три начерка.
І потім вдома вже в майстерні, буквально через 2 дня, поки ще кров бурлить, знаєте, тих гарних дівчат, в тих яскравих кольорових костюмах. О, фантастика! Воно так радує око, ці кольори теплі, холодні, фактури. І поки та була вспишка, я обов'язково їх обов'язково чим швидше треба зробити, щоб воно потім не пройшло.
Я пам'ятаю, що ти дуже любиш калину малювати і соняшники. В тебе соняшників був цілий такий підбір робіт. Як зараз?
Була калина, стали соняшники, тепер стали якісь інші квіти, тепер і риси малюю. От, хризантеми саме більше вже мені подобається малювати. Або айстри ще краще. Квіти постійно вони мене... Одні приходять, другі уходять.
Любиш такі прості квіти, так? Бо айстри це такі з нашого дитинства айстри.
Люблю прості, звичайно. Так, з нашого дитинства. Соняшник, сонце, так, воно лише на нього подивишся, вже тепло стає відразу.
Ну, Петро, тут, коли зайдеш в майстерню, зразу зрозуміло, що готуєш ти себе як портретиста. Дуже багато у тебе портретів. Це треба бути сміливим, щоб братися за портрет. Це велика наука, і, мабуть, не кожен художник може це зробити. І все ж в тебе таке стремління до портретів, в тебе їх тут дуже багато. Мабуть, любиш образ передати, любиш людей, любиш дітей малювати, так?
Мені цікаве людське обличчя. Я люблю спостерігати за людьми, як вони говорять, як вони усміхаються. Коли вони нічого не говорять, бо це багато чого здатне сказати само. От, і я маю таке от захоплення, хобі таке, знаєте, дивитися і спостерігати. От. Їдеш навіть за кермом, людина щось з якоюсь емоцією, і ти знаєш, про що він, чи про що вона думає, або хоч догадуєшся хоча б трошки. Та, чи страх, чи якісь злякання, чи якісь роздуми. Я от буквально вчора, я якийсь час малював свого кума Мирослава Мазура. У нього таке гарне таке обличчя, лисий, немає волосся, але в нього красивий череп такий, знаєте, як я художник.
Я тут той портрет.
А от це він.
Я дивлюся зараз на цих хлопчаків. Я так думаю, що це твій син і племінник, мабуть.
Так, це мій син і племінник.
Вони тобі позують.
Вони мені позували, звісно.
І як довго витримували?
Малий мій отримав десь хвилин 5, а другий 15.
Як ти? <laughs> Ну, малого свого ти, значить, знаєш кожну його частиночку тіла.
Досить зробити пару начерків. Із хороших начерків, як кажуть класики, зробиш більше, ніж з дуже якісної фотографії. І тим більше тут це твої, так скажемо, діти, так? І я їх можу вже намалювати із закритими очима, тому що я їх вже добре знаю.
Взагалі, мабуть, твоя родина щаслива, тому що в тебе з самого маличку, я пам'ятаю, як ти малював свого сина, любив малювати племінника, ще як вони маленькі дуже були, свою дружину, таку юну і гарну. І не один портрет дружини. Вона тобі також позує.
Це така тенденція художників, що хоче художник намалювати якийсь образ, так кого буде, кого найде? Дружина під боком, правда? Ну, сідай. Вона не мусить бути на всіх роботах, правда, схоже, що вона жінка, тобто моя дружина. Вона просто як образ, який я хочу намалювати. От одну роботу, що позаду вас, я намалював в такому українському вбранні, так? Соняшники в ухах, з такою косою. Вони коси немає, да? Але образ такий я хотів, але риси обличчя це її, звичайно.
Художник Петро Свалявчик. Його душа і серце переповнені любов'ю до життя і мистецтва. Лише погляньте на цей портрет. Його дружина, але ще зовсім юна. Це так прекрасно відтворити образ свого кохання з допомогою відчуттів. Ти говориш, що ти весь час в творчому пошуку, любиш експериментувати. Ну, все-таки свою якусь мету бачиш сьогодні? От що ти хочеш намалювати? Як це має виглядати?
Я люблю писати портрети. Я бачу себе портретистом, який, ну, художник, який пише активно портрети. І, знаєте, є в цьому такий маленька така, ну, як і всьому, звичайно, якщо ти не малюєш, то забувається дуже часто, а тим більше портрети. От не помалював 3-4 дня, пішов в майстерню, треба зробити тобі портрет. А ти знаєш, як намалювати, знаєш, а не виходить. А що таке? От, а то от то, що я не працював пару днів. І це саме погане, що може бути. І це так само і в музикантах. Музикант, якщо не пограє, їм потім дуже треба часто довго згадувати, як то робити, яку кнопку нажимати. Правда? Яку клавішу, верніше. А ще тим більше, коли пишеш портрети дітей. Діти, вони всі майже однакові, правда? Не шкури лиця, очі великі. А ще в них пропорції не такі, як у класичній грецькій пропорції, так? Раз, два, три. І їх треба, не пів міліметра помилився, не так пішло, вона вже не похожа людина. А чому вже відхилятися від того, що мені подобається?
Хто тебе вчив портрети малювати? Чи цей експеримент почався самотужки?
То самотужки почався. Мене так... Я маю добру освіту, так, дякуючи нашим викладачам в Ужгороді та у Львові. І воно так потрошки пішло. Знаєте, я так не бачу себе портретистом. Я не тільки портрет, я пишу натюрморти, пишу і пейзажі, звичайно. Це я натюрморти особливо я дуже полюбляю. От, але то поступово пішло. Минуло, пам'ятаєте, ми з вами зустрічалися 3 роки назад, в мене було переважно більше натюрмортів. От, а тепер більше портретів.
От, то не означає, що в мене більше портретів, ніж я просто розвішав деякі портрети, бо вони мені ближче. Типу, буде тепер літо, буде багато квітів, портрет вже буде менше набагато.
Ну, от сам для себе, раз ти кажеш, що ти сам автор і режисер свого портрету, то от процес роботи, от як ти вважаєш, що ти повинен знати в першу чергу, щоб портрет вийшов досконалим?
Таких секретів немає. Є класика, є композиція, рисунок, і потім можна вже розкрашувати, як кажуть <laughs> наші деякі викладачі. Можеш розкрашувати. Але, звичайно, такі речі, це є закон, да, що треба зробити для того, щоб щось намалювати. Але має зацікавити тебе людина. От прийде, бо буває таке, прийде одна дівчинка, вона не модель, але така похожа на модель. Каже, я хочу, щоб мене намалювали. Кажу, так добре, сідайте. А нема на що зачепитися, знаєте. Великі очі, так красивий, горб, довгий ніс, та губки такі тендітні.
Нема за що зачепитися?
Немає на що зачепитися. Розумієте, ну, у когось є, знаєте, коли ви йдете по місту, навіть по базарові, да, от багато, багато бачите одноманітних людей.
Ізюминку таку треба.
А хтось іде, наприклад, в яскравому червоному вбранні. Ви його не можете не замітити. Бо вона якась особлива, або в калапі, да, наприклад, хтось іде красивий. Розумієте? Гарний образ, щоб було цікаво малювати.
Я чула, що ти отримав запрошення з Франції на участь у конкурсі портретистів. От розкажи про це. Що це за конкурс і хто туди приїде?
Це буде своєрідний конкурс пленер, який проходитиме неподалік Парижа. Там буде 100 художників з цілого світу. От. Переважно з Європи, але я чув, що були і з Китаю, і з Сполучених Штатів. І мені дуже було приємно, коли організатори запросили мене. Так що цікаво буде побачити великі масштаби, як різні школи, поспілкуватися з художниками, з митцями і показати, звичайно, свою школу.
Це, мабуть, буде якась модель, чи буде, ну, хтось, кого ти маєш написати.
Це буде десь чи 6 чи 7 моделей. Вони будуть розташовані на певних точках, так? От, і ти вибереш собі, яка тобі подобаєшся, тобі дадуть конкретне місце, з якого ти маєш малювати. Або жетончик будеш тягнути, щось в тому роді. От, з якого місця ти будеш малювати. От, і це буде все проходити на природі. Пленер.
Ну, я б сказала, що ти дуже сміливий.
Так, якщо запросили, треба їхати, звичайно, чому мені? <laughs> Нічого там боятися.
Мені завжди цікаво поговорити з молодими художниками, і особливо, коли вони ще і викладачі в художньому інституті, про викладання тієї чи іншої спеціальності. От яка сьогодні молодь? Хто сьогодні йде у такі вищі вузи, вищі навчальні заклади? Талановиті діти? Бо всі ми хочемо бути художниками, але не всі ми можемо ними стати. От ти як педагог, що б сказав сьогодні?
Ну, як, наприклад, у кожному класі в школі є діти здібні і є менш здібні, правда? Так і в художніх закладах, в інших закладах є здібні, є менш здібні. Якщо, наприклад, із 7 студентів двоє здібних, це вже дуже добре. От. Але комусь треба більше часу до того дойти, комусь менше. Буває менш талановиті, тобто не відразу хапить, що в них викладач вимагає, так? А когось то пізніше приходить. От, треба їм то переварити. Тобто тут є, а тут нема. А в когось тут є, а тут немає. І мусить, якщо тут немає, значить мусить працювати, а тут є. Пояснити може, а намалювати не може. І навпаки. Але студенти талановиті є, звичайно, є.
Який предмет ти викладаєш?
Рисунок та живопис.
Серйозний предмет. Він дає дорогу в майбутнє художнику, так? Мабуть, сам також відповідальність відчуваєш.
Звичайно, обов'язково. Десь потім напишуть, чи в каталогу викладач по фаху, правда? От. Щоб не було ганьби тобі, правда?
Умієш знайти той діалог, таку стежину до серця учня? Чи важко?
Якщо він йде на зустріч, тоді нема проблем. Обов'язково треба мати певний підхід, індивідуальний підхід до кожного студента. Якщо студент, він знає, що він робить, так? І коли викладач йому пояснює, він викладач деколи слухає так, знаєте, слухає і малює. От. А знаєш, що зробить помилку, послухай, будь добре, відійди, послухай мене, що я тобі скажу, а потім сядь і далі працюй, те, що тобі сказав, і зроби якісь висновки. Бо старший курс я веду, четвертий курси, вони вже колеги врахуються. Вони вже багато чого знають. І там з ними вже деколи на ти говориш так, щоб було ще відвертіша розмова, що вони краще мене зрозуміли, наприклад. Деяким навіть студентам треба не пояснювати, а взяти показати. Ну, я не розумію. Он дав пензлик, намалював, от тепер вже розумію.
Взагалі, як відчуваєш, тебе люблять студенти?
Дехто любить, дехто не дуже любить, тому що я досить так люблю вимагати від студентів. А хто вимагає, то ніхто не любить викладачів. Тільки нам много задав, йо, що я маю робити? Одних 3 завдання, у нас 4. Кажу, я у нас 4, але четвертий то доповнительний маленький, домашній. Що тяжко зробити домашній малюночок. Ти потім згадаєш.
А от що ти взяв від своїх педагогів, маю на увазі методику навчання, і що зараз застосовуєш у своєму викладанні, у своєму? От, мабуть, з тієї позиції, з точки зору, як сам був студент, ти, мабуть, повинен ще пам'ятати, бо ти ще дуже молодий, пам'ятати, чого тобі не вистачало. От, наприклад, ти хотів би, от, щоб викладач так себе вів із студентами, а він, можливо, був байдужий, можливо, не хотів секретами своєї майстерності ділитися. От що ти для себе взяв?
Ну, я, слава Богу, мав таких викладачів, які ділилися майстерністю, бо без того не можна. Я таки ніколи не замічав від викладачів жодного. Вони залюбки доносили свої... Зато викладач, вчитель, да, вміє навчити. І це його завдання, щоби студент мав все, дістав все, що викладач може йому дати. І краще, і краще. Я таких викладачів не бачив ніколи. Щоб вони не щось, якісь секрети готували. Це навіть, це навіть <laughs> не можна, це навіть не піддається логіки ніякій.
Ну, просто часто чую, що в кожного є свої такі невеликі таємниці у малярстві, навіть в змішуванні тієї чи іншої фарби, можливо, в ґрунтовці полотна.
Щоб конкуренція не була.
От.
Я особисто всі секрети розкриваю своїм студентам. Що я як роблю, щоб вони знали, щоб якось вони навчилися. Це навіть в голові мене такого немає. Як то так не говорити, як ґрунтувати полотно, щоб він не знав, чи щоб потім сам не повторяв за мною. Як то так?
Ну, от бачиш, є результат в цьому, тому що ти такий щирий, відвертий з учнями своїми, і в тебе полотна такі щирі, яскраві, теплі, правдиві.
Остання, знаєте, така от у мене буквально вже рік. Я хочу бачити картину не тільки гарно, щоб я не дивився, яка мене тішить, да? А ще й може й потрогати. Тобто в деяких містах, як було дуже багато фарби, що вона виглядала як в 3D, знаєте? А ще трошки під кутом покласти картину до світла. Особливо тут рельєф замітний. І коли глядач, я хочу, щоб глядач підійшов до картини і так подивився, знаєте, от що там як намальовано. Не просто і зблизька теж. І ще й дуже можна і потрогати.
Які ти любиш кольори? Колір багато впливає на картину.
Кольори, я не маю улюбленого кольору. Я знаю таке, що колір гарний тоді, коли біля нього інший колір.
Синій гарний колір, правда? От, але якщо його покласти біля проспект біля оранжевого, він стає ще красивішим.
От я дивлюсь на цей портрет хлопчика-дівчинки, і мені дуже подобається ця гармонія кольорів.
Це брат і сестра, близнята. Я коли перед тим, як хочу намалювати якусь тематичну роботу, так, от можу розказати навіть про сина і племінника, що вони так граються в кімнаті. Тобто, яку б іграшку малий мій не мав в руках, то верніше старший Андрюша не мав в руках, він завжди мусить дати молодшому. Тот кричить, правда, все, дай мені, дай мені. Він має іграшку в руках, а племінник не має. І зато він сидить спиною, повернутий, сердитий і дивиться на нас. А мій малий спокійний, з іграшкою, тішиться. От яка в мене гарна іграшка, в мене є ось одна іграшка дорожча всіх. А от внизу, що розкидані ці жовті, оранжеві плями, це іграшки, які розсипані в кімнаті на землі, повних мільйон.
Нікого не цікавлять.
Тільки одна та, от, яку має, значить, старший, і мусить дати малому, щоб він не кричав.
У вас така велика родина, і особливо, що радує око, що дуже багато дітей. Є племінники, племіннички, в тебе є два синочки, тому тобі немає великої потреби шукати десь модельок для своїх портретів. Вони в тебе щодня, в твоєму житті, і мені здається, що ти цьому радієш, бо дуже їх любиш.
Дітки бігають, от Петрика ще хочу намалювати. Я вже всіх, всіх малював, от сина малював не раз, племінника не раз. Племінника, здається, саме більше, тому що він старший був, на нього більше часу. От, Даринку малював, племінницю. І тепер хочу ще молодшого сина намалювати, Петрика.
Петро Свалявчик любить малювати не лише свою родину. В його творчому доробку є цікаві знахідки. Він надає перевагу дітям, адже вони особливі, загадкові і чарівні.
Я люблю дітей малювати. Маленьких дітей, хлопчиків, дівчат. От. Береш просто якийсь образ, маленький такий форматик невеличкий, щоб встиг, так? Якщо не маєш багато, якщо тобі треба когось йти через годину, маленьку роботку, можу зараз показати вам, до речі. Дівчинка красива, така трошки в кучерях і в вишиванці. От. Ну так нічого накидав, накидав, відклав, потім пішов вечором, подивився. Слухай, непогана така роботка вийшла.
Тобто сам не знаєш, де яка... У звичайних художників все-таки буває, правда? Намалював якусь роботу, не сподобалося, він відклав її. Робота має відстоятися. Це кожен поважний художник себе знає, має це відстояти. Не можна її ніякому разі замальовувати, не подобається в той момент. Ти перебори себе, якщо тобі не подобається, відклади її, нехай стоїть, а потім до неї повернися.
Я знаю, що ти дуже працелюбний, не даєш собі спочинку і, мабуть, все-таки працюєш щодня, так?
Якщо є можливість, працюю щодня, бо є обов'язки, там дитину на тренування, на кікбоксинг, в клуб, потім садочка, допомогти забрати. Ще я маю ще другого синочка, Петро Петрович. Рочок йому був тепер. От. Треба трошки дружині допомогти, бо вона не встигає там з малим бути. От. Але до художника немає нічого ціннішого, ніж вільний час, так? Щоб він міг працювати і тримати себе в тонусі.
Звичайно, більше часу, якщо маєш, то працюєш
Да, якщо я маю вільний час, я йду працювати. Я знаю просто це, що якщо ти не працюєш, воно забувається зараз, розумієте? От якщо було б цього не було, я би, може, би тиждень намалював, десь відпочив. А от не помалюєш, все. Знаєш, де тебе йде, а от не виходить. А чому? А знаєш чому? Тому що не забувається.
А в гори, на пленери. Знаходиш час поїхати? Я знаю, що твій тато такий продуктивний, він би в горах і жив. А ти який?
Я особисто дуже люблю ходити по лісу, по природі, так, бувати в горах, от, і тим більше на пленерах, коли спілкуєшся з колегами, так, хто як малює з інших куточків чи країни, там, чи нашої держави, з інших країн. От, я не так їжджу часто на пленери, як батько, от, але якщо є можливість, звичайно, не пускаю таке.
Мені завжди хочеться, коли от в родині є така династія, як у вас, то я не можу не згадати про твого тата. За що ти йому вдячний? Бо не може таке бути, щоб ти народився художником без участі твого батька. Навіть якщо ти тільки споглядав, як він малює, як він працює, все рівно щось повинно було в тебе відбитися в характері, що в тебе такий потяг до малювання.
Знаєте, може діло не діло в тому малюванні, так як я завжди поважав тих людей, хто наполегливо працює над своєю справою і з самого початку, коли він її лише почав, і ціле життя не в тому працює, і то приносить плоди. Розумієте? І от наполегливість мого батька над... Бо то важко було тоді часи, на той час піти малювати. Багато робив у художфонді, як він розповідав, але він, коли Антон Михайлович Кашай подзвонив, як він розповідає, що пойме малювати, То слово «нет» вже не можна сказати слово «нет». І він все лишав і пішов з ним малювати. Розумієте? І от ця наполегливість, любов до мистецтва, до прекрасного, до те, що людина, те, що й подобається йому, так? Або іншому художникові. Це дуже викликає велику повагу.
Так що наполегливість
Наполегливість, праця над собою,
ти взяв батька.
я надію, що взяв, так.
Ти як відчуваєш своїм творчим відчуттям? Буде династія продовжуватися в родинних Свалявчиків?
Потяг до малювання має, особливо Васька, так? Мій старший син. І гарно малює, я вам чесно кажу, гарно малює. Він так вдумчиво веде лінію і має терпіння на то. Але якщо він захоче, звичайно, поступити в художній якийсь заклад, будь ласка. Але так не мусить. Досить важко то бути художником. Важко пробитися. Тим більше в нашій державі.
Уже шкодуєш. Ще син підростає, ти вже його шкодуєш.
Ні, я не шкодую. Я не казав таке шкодую. Я просто знаю це дуже добре, як воно є. Розумієте, тут дуже важка дорога.
Ніколи не пошкодував, що обрав цей шлях. Можливо, він не такий легкий.
Ні, не пошкодував. Він, звичайно, важкий, але він цікавий. Ти, коли навіть знаходишся в компанії художників, у них яка тема розмови? Правда? Про творчість, там, про те, як там малював то, а потім то не вийшло, ходив з тим, ходив на пленери там, в музей ходив. Воно цікаво, знаєте. Цікаве життя в колі художників.
Ти де натхнення шукаєш? Чи воно в тобі зароджується зранку?
Я вже говорив, що натхнення це везу дитину в садочок на машині. Через базар проїжджаєш. Осінь, да, була така. А там айстри продають, знаєте, чорний такий асфальт, там, да, а на тому кольорові айстри світяться. Так в рядок, так, метрів 10-20 бабки продають, такі красиві. То як ти не можеш надихнути? Дітвака лишив в садочку, вертаєшся через вниз, так, стаєш, купляєш там 30-40 букет такий квітів, кладеш у вазу, і воно не можна не малювати. От так само проситься, воно домалюй мене. Гарний портрет може надихнути.
А муза тобі потрібна?
Муза в мене є. От одна висить, друга там висить, дружина моя.
Художник Петро Свалявчик – щаслива людина. Він автор і режисер своєму щастю. Правду кажуть, посміхайся життю, посміхайся долі, і вони посміхнуться тобі.
Я намалюю тобі небо у віршах, стягну докупи фарби кольорові, пізнаєш щастя в різнобарвних днях, всі хмари будуть зіткані з любові. Я намалюю цю любов у травневих квітах і дитинство золоте, що теплом зігріте, на палітрі розведу фарби, що з любові, щоб додому привели нас усі дороги.